Пропоную вшанувати світлу пам'ять всіх захисників та захисниць України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави хвилиною мовчання.
Все у нас ще попереду. Попереду звільнення територій, попереду у нас з вами виконання стабілізаційних заходів на цих територіях і в умовах післявоєнного часу створення безпекового середовища на наших землях. Хотілося б побажати і далі бути міцним кулаком, кулаком, який воює зі злочинністю, міцним плечем, яке є опорою нашого суспільства, нашої громади. Хотілося б всім побажати міцного здоров'я, благополуччя, якомога швидшої перемоги та мирного неба над головою.
Я дякую вам за те, що ви підтримуєте порядок в нашій області, за те, що і маленькі села, і великі міста почуваються захищеними. Я дякую вам за те, що пліч-опліч із Збройними силами ви в найгарячіших точках нещадно нищите нашого ворога. Дякую вам за вашу щоденну працю. Дякую за те, що ви є. Дякую вашому керівнику, Іван Павлович, дякую вам особисто за те, що ви пліч-опліч підтримуєте спокій в області.
Я хочу вам особисто за це подякувати і вручити особовому складу подяку від себе, як від депутата Верховної Ради.
Якісний склад і особливо керівник, який несе відповідальність за кожного поліцейського в області, доволі успішно, я вважаю, реалізують свої функції в умовах повномасштабного вторгнення і виконують свої завдання не лише в області, але і допомагають сусіднім регіонам. Я вам дуже вдячний.
Хочу вам побажати, щоб на номер 102 все-таки частіше телефонували просто з словами вдячності, бо вам є за що дякувати. Все у нас буде добре, бо ми маємо таку Національну поліцію України.
Побажати всім поліцейським, державним службовцям, ветеранам Національної поліції міцного здоров'я, миру, достатку, злагоди, життєвої енергії, щоб все у вас і в ваших сім'ях вдавалося і було якнайкраще.
Дякуємо вам за те, що ви гордість нашої громади. Дякуємо, що разом з нами З усіма прийнятими викликами, які ми маємо. Цінуємо, дякуємо, міцного, міцного здоров'я вам і вашим родинам. Дякуємо вам за відданість українському народу. Дякуємо за те, що прийняли рішення соціально служити, тому що ви про людей. І величезна вдячність всьому керівництву за такі орієнтири, за такі цінності і за величезну левову роботу в громаді. Цінуємо, дякуємо, пишаємося. Слава Україні!
Нам за честь пліч-опліч з вами обороняти область і нашу Україну. Я вам бажаю успіхів, завжди удосконалюйтеся, розвивайтеся спільними зусиллями до перемоги.
Дуже відповідальна робота.
Служу українському народу.
Буде допомагати. Дякую.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
З нового ціннісного дня міста пишаємося. Дякуємо.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу. Вітаю.
Дякую.
Плече на ситуацію.